Реальне диво під такою назвою в Івано-Франківську презентували повнометражний фільм-мюзикл. Зйомки стрічки відбувались в обласному центрі Прикарпаття, а ролі виконали місцеві актори й вокалісти. Більше про новорічний фільм дивіться далі.
Пісня, яка надихнула на створення фільму. Ініціаторкою зйомок «Реального дива» стала франківська продюсерка Ірина Батюк. Ідея, розповідає, з'явилась спонтанно після прослуховування музичного твору поета-пісняра Олександра Вратарьова.
Чомусь вона мені відгукнулася, я написала цю пісню і потім думаю, а чому б нам не зробити такий фільм, казочку про Святого Миколая. Тобто є багато класних новорічно-різдвяних пісень, які написала я, мої колеги, і я знаю точно, що їх дуже люблять і наші учні, і люди також люблять слухати. І з цієї пісні саме почалася, от в мене виникла ідея.
Сценарій писався дуже швидко, і, власне, одна із особливостей роботи саме над цим фільмом – це те, що я фактично написала сценарій, ми провели якусь першу читку, ввели якісь перші правки, і я його віддала повністю команді. Тобто далі це вже була робота режисера, оператора, акторів, дуже багато їхніх знахідок. Ми намагалися зробити так, щоб кожна пісня була теж продовженням сюжету свого роду, так, щоб це не просто було пісенька-віршик, знаєте, як на дитячому утренніку, а щоб це дійсно був цілісний сюжет.
Фільм знімали майже 3 місяці.
Ми в дуже екстремальних умовах це все пропрацьовували. Результат насправді дуже сильно потішив в тому розумінні, що дійсно було досить мало часу, але всі вклалися в цю роботу наповну. Досить швидко включилися діти, досить швидко включилися актори, дуже швидко в роботу включилася команда в тому розумінні, що всі десь вже розуміли, який продукт у нас має вийти і що ми всі одне від одного хочемо.
У головних ролях стрічки франківська акторка Лілія Абрам'юк-Юськевич та співак Сергій Лозановський.
Цікавий факт у фільмі – це те, що ми з Лілією є одногрупниками, і, в принципі, нам було дуже легко грати, оскільки в нас вже давним-давно складений тандем.
Я сподіваюся, що цей фільм він сподобається не тільки діткам, а й дорослим, адже все це створювалося спеціально для вас, дорогі. І ми мусимо не забувати, що ми самі мусимо зараз у наш такий важкий час створювати реальне диво для усіх.
Побачити фільм можна буде в ефірах українських телеканалів. Прем'єра ж на обласному телебаченні «Галичина» відбудеться на святвечір.